Їхні імена назавжди вписані в історію української держави. У Тернополі вручили державні нагороди членам сімей військовослужбовців, які віддали своє життя, захищаючи суверенітет і територіальну цілісність України у боротьбі з ворогом. Сергій Бабенко – один із них. З початку повномасштабної війни чоловік без вагань став до лав захисників України, пригадує його дружина Аліна.
Він привіз нас з Миколаївщини на Тернопільщину і сказав, що йде нас захищати, тому що це його обов'язок і тому що він має показати приклад своїм дітям, своїм синам. І він справді дуже любив наш край, мову, прищеплював цю любов дітям.
У грудні дві тисячі двадцять третього року під час виконання чергового бойового завдання у селі Роботине, що в Запорізькій області, Сергій Бабенко героїчно загинув. У спогадах його рідних живуть найтепліші миті та риси характеру. Доброта, щирість, унікальність у всьому, що насамперед проявлялася у захопленнях Сергія. У пам'ять про нього дружина Аліна пише книгу.
Дуже любив читати, ми подорожували часто, він займався спортом, до нього за порадою приходили сусідські дітлахи і прищепив любов до спорту нашим дітям, синам. Також вів свій кулінарний блог, міг, вмів прекрасно готувати. Зараз пишу книгу про нього. Сподіваюся, що все зможу передати в книзі.
Він був великим оптимістом, він завжди випромінював позитив, і ця книга повинна бути такою, яка змусить читачів усміхнутися, коли вони прочитають її рядки, тому що все, що робив тато, він робив із радістю, із таким відчуттям хорошого настрою. І я впевнений, що саме в цій книзі, яку напише моя мама, буде такий портрет нашого тата.
У цей день у Тернополі посмертно нагородили п'ятдесят військовослужбовців. Рідні захисників отримали різні нагороди, серед яких ордени Богдана Хмельницького другого ступеня, за мужність другого та третього ступенів, відзнаки Президента України за оборону України та за військову службу, нагороди головнокомандувача Зе Ес У за сумлінну службу та Комбатантський хрест.
Це день пам'яті і скорботи, але це і день, який буде нам постійно нагадувати про тих, хто, кого з нами вже немає. Їхні імена будуть назавжди у нашій пам'яті, пам'яті родин і на сторінках сучасної історії.
У кожного своя втрата та рана, яку важко загоїти чи полікувати. Та у пам'яті рідних завжди житимуть найтепліші спогади про захисників та захисниць. Їхні посмішки, доброта і незламність. Низький уклін, вічна пам'ять, честь та шана героям.